Крилатий вітер розвиває стяг, блакить із золотом на нім переплелися, наш прапор майорит, неначе птах, народ не вмер, нікому не скорився. Зараз мріють наші діти в Україні, не кубики, машинки і ляги. І певно стало навпаки, тільки діти то є діти, їм так хочеться радіти, та розуміють все малі, і просять Бога миру на землі, зараз мріють наші діти в Україні, тільки б швидше вже закінчився цей. Або просто жити, мати дім, садочок, школу і родину. Послухай як у мене чищена з тобою всю також меч.